Без нічних відключень світла та стабільна робота комунальних служб. Очільник Сміли Сергій Ананко розповів про ситуацію в місті. Чиновник зауважив, новорічні свята минули спокійно, дякуючи Збройним силам України.
Всі відсвяткували свята. Дякую енергетикам за стабільну роботу. Всі ми відчули, що в новорічні свята <clears throat> у нас було присутнє цілодобове електропостачання до 3 числа. Зараз переходимо в дію зелених графіків. На ніч знову ж таки не вимикається світло. Я думаю, що стабільно ми перейдемо, поступово перейдемо в нормальну роботу.
Послуги з тепло та водопостачання надаються безперебійно завдяки вчасному реагуванню комунальників на аварійні ситуації. Вивіз відходів також відбувається регулярно.
Сміття вивозиться <clears throat> по графіку, стабільно, без збоїв. Була піднята плата за вивезення побутових відходів в середньому там на 5 гривень. Це пов'язано з тим, що піднялися норми. Звичайно, основне, з чим пов'язано, це зріст паливно-мастильних матеріалів. Всі ми бачимо, що дизель-паливо – це основна складова, яка в вивезенні сміття, воно зросло вдвічі. Тому <clears throat> нетрадиційно, скажімо так, така прийнята міра підняття тарифу на вивезення твердих побутових відходів. Але я думаю, що на сьогоднішній день на 5 гривень це не така значна сума.
Підвищення вартості послуги дасть підприємству можливість функціонувати та розвиватися, додає посадовець. Щодо гуманітарної допомоги внутрішнім переселенцям, її можна отримати, зареєструвавшись онлайн або ж у міській раді.
Сьогодні ми видаємо, Червоний Хрест видає благодійну гуманітарну допомогу, тому хто не отримав від Червоного Хреста, може зареєструватися в Google формі, може прийти відповідно у Смілянську міську раду, зареєструватися на місці, але отримує тільки ті, хто не отримував цю гуманітарну допомогу.